Всім привіт! У цю суботу на нас чекає непоганий карт у Абу-Дабі, але про все по порядку. Новин багато, поїхали розбиратися. Як ми знаємо, карт очолять Корі Сендхейген та Умар Нурмагомедов. Другий вже розповів, що підтримувати у куті його буде сам Хабіб. Плюс до цього, по його словам, якщо він пройде Сендхейгена, U F C з великою долею ймовірності дадуть йому переможця пари Омейлі Двалішвілі. Цікава історія, на даний момент Нурмагомедов займає десяту сходинку, і якщо це правда, то стрибок він здійснить дуже непоганий, білий ставить цукрового під серйозний удар. Також нагадую, що в цьому карді буде битися дідо Тоні. Він вийшов на зв'язок і розповів, що вперше за сім років повернувся до спарингів. Тоні розповідає, що провів близько ста двадцяти раундів, багато боровся і робив це з крутими спаринг-партнерами. Ще там Тоні розповів, що чекає на К'єсу у цьому поєдинку. Тоні збирається перепрацювати його, збирається бити, збирається придушити. Він не дасть йому ні секунди на відновлення. Просто буде йти вперед і тиснути. Тож дідо Тоні сподівається, що кондиції К'єси будуть на високому рівні, інакше для нього це буде дуже і дуже важка ніч. Чесно кажучи, переживаю за Тоні як за рідного діда. В принципі, нічого нового він не сказав. Він казав так перед кожним своїм боєм, що він готовий, що відчуває себе круто і тренувався він як дикун. А зараз маємо нуль сім. Єдине, він відновив спаринги, сподіваюся, це йому допоможе, хоча виглядає він вже реально стареньким. Окей, з цим зрозуміло. Після U F C триста чотири у нас оновилися рейтинги. У чоловічий pound for pound залітає Белал, причому відразу на шосту сходинку. Едвардс полетів вниз на три позиції, Аспінал після перемоги піднявся на дві сходинки і займає дев'яте місце. В цілому рейтинг pound for pound ви бачите на екрані. У легкій вазі у нас одна зміна. Педі Пімблет після перемоги займає місце Гріна і залітає на п'ятнадцяту позицію. Ну і тепер вже офіційно Мокаєв зникнув з рейтингу мухачів, всі автоматично піднялися на одну позицію, окрім, звичайно, ка пе, який світанув дупу і спустився на позицію вниз. Окей, з цим також розібралися. Тепер у мене для вас загадка. Як гадаєте, хто обожнює з'являтися після того, як у напівсередній змінюється чемпіон? Правду кажете, Колбі Ковінгтон після перемоги Белала, звичайно, залетів у інтернет і почав свій фірменний trash talk. По його словам, Белал – це маленька сука, його реслінг жахливий, його ударка ще більш жахлива, він паперовий чемп і буде робити все, що йому скажуть, тож Колбі зробить все можливе, аби цей бій відбувся. Белал, у свою чергу, відповів просто, написав, що Колбі летить нуль три. І тут, я думаю, питань немає. Я не знаю людину, яка може зараз сприймати слова прес-секретаря Трампа серйозно. Так, він продає бої, але коли ти летиш нуль три і кажеш, що будеш битися за пояс, дуже важко у це віриться. А у бою проти Едвардса я взагалі не побачив у Колбі бажання забрати цей пояс. Колбі залишаємо наодинці зі своїми вологими фантазіями і летимо у наступний чемпіонський бій. Тренер Дюплесі розповів, що буде робити Дрікус у бою із Адесанією. По його словам, вони проведуть бій там, де захоче сам Адесанія. Цитую: «Чи думаю я, що Дрікус буде шукати тейкдаун? Ні в якому разі, ми хочемо перемогти його на ногах».
Цікаво, цікаво, а ми і не проти, але історично так складується, що після таких слів при першій вдалій можливості бійці стрибають у ноги, тому подивимося. До речі, Санька там посилено тренує греплінг і, схоже, буде максимально готовим і зарядженим. Щось мені здається, що цей бій для нього тепер це питання честі.
Місце номер
Там точно буде спекотно, там ми дізнаємося, хто справжній нігер. Окей, а що там наш Хатіко? А Хатіко сподівається побитися з Конором у грудні. І так, типу, тихенько нагадує. І поки Чендлер там щось знає, Дана Білий в душі не розуміє, коли там повернеться Конор, і просить повідомити його також. По його словам, він не знає і наразі навіть не думає про крекера. Також він розповів і про іншого свого улюбленця. Він сподівається побачити повернення Джонса у листопаді. На цьому, в принципі, від Дани все. Хоча ще один момент. Його запитали, що він думає про виклик Алекса Перейри Джейком Полом. Дана попросив медіа не з'їдати все те, чим він какає, і взагалі він не звертає на Джейка уваги після того, як той програв свій бій справжньому боксеру. Актор Алджо розповідає, що збирається нокаутувати Єблоєва у першому раунді. По його словам, це забезпечить йому стовідсотковий вихід на титульник. Окрім Вовка, він не бачить там іншого претендента, і якщо той не повернеться, Алджо буде наступним у черзі. А ось сам Єблоєв коротко привітав Алджо з днем народження. На торті горить свічка і зображено надпис кей оу. Хоча за свою кар'єру містер рішення ще не оформив ні однієї дострокової перемоги у ю еф сі.
Місце номер три.
Ну і ще декілька коротких новин. Дастін Пор'є каже, що протягом серпня збирається прийняти рішення, чи завершувати йому кар'єру, чи ні. Конор виклав відео, де він тренується і працює по лапах. Омейлі продовжує чіпляти Конора у соцмережах. З'явилася інформація, що Конора відсторонили від водіння у Ірландії на два роки. Омейлі запитав, чи це через його поламаний палець. Алекс Перейра провів легкий спаринг у готелі з Гловером Тейшейрою. Плюс на відео показав свою вагу. Зараз він важить сто п'ять кілограм. Важка вага, добрий день. Жозе Альдо зустрінеться з Маріо Баутістою на ю еф сі триста сім. Ден Іге зустрінеться з Лероном Мьорфі на ю еф сі триста вісім. Олівейра запитує фанів, з ким йому провести свій наступний бій, список там немаленький. Тренер Едвардса розповів, що Леон йшов на бій з травмою і не міг боротися як слід. Сен-П'єр вважає Перейру найкращим ударником, якого бачила напівважка вага. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось. Шама.